І найголовніше, що вам треба запам'ятати про цей мультсеріал, що тут нічого просто так не показують. От як з Карнажем, що далі по ходу сюжета зіграє свою роль, з Тоні Старком, так і з Дормаму, сюжет якого приносить у подальший сюжет просторові портали, що також протягом наступних сезонів зіграють свою роль. Ще у сюжеті з'являється персонаж на ім'я Пляма, якого ви могли бачити як антагоніста у мультфільмі «Людина-павук крізь всесвіт». А в цьому сюжеті Пляма стає лиходієм, коли потрапляє у трабли через відмову Старка підтримувати його портальні технології. Вище я казав, що ще є цікаві серії з Фіском. Так от, він та його син Річард підставляють Пітера, через що той міг реально в натурі відправитися чалитися у тюрягу. І адвокатом героя стає Мет Мердок, тобто Шибайголова. І ці серії є демонстрацією співпраці Людини-павука та Шибайголови, дует, появу якого я хотів би побачити у майбутніх фільмах Павука КВМ. Ще третій сезон радує появою Зеленого Гобліна, що полював на ворогів Нормана Осборна, так само, як це робив Гоблін у першому павуку Сама Реймі. Так тут ще й Норман стає Гобліном, подібно до того, як це потім реалізував у себе Сем Реймі, тобто також як помилка під час експерименту. Ще у цих епізодах розкривається особистість Хобгобліна, що виявляється хлопцем Феліції Джеймсом Макіндейлом. Разом з цим Зелений Гоблін розкриває особистість Людини-павука, що приводить до смерті Мері Джейн. Ну як, цензура не дозволила авторам реалізувати загибель дівчини героя, тому вони придумали більш цікавий для сюжету варіант, так як портальний пристрій, яким користувався Гоблін, падає разом з дівчиною, і вони обоє зникають. Це також дуже цікавий сезон з ультрацікавими персонажами, неймовірними поворотами і дуже трагічним фіналом, що хоч і дає надію, що з МД не все так погано, але легше якось від цього не стає, бо де ділися ці двоє, невідомо, і хто знає, що буде далі.